Поспілкувалися з молодим поколінням. В університеті короля Данила відбулася зустріч із автором і ведучим історичних проєктів Акімом Галімовим і письменником, співавтором ютуб-каналу імені Шевченка Дмитром Капрановим. Кажуть, для них це можливість популяризувати історію України та ті її етапи, про які мало відомо.
Популяризатори історії, ми повинні тісно співпрацювати з істориками, адже вся наша робота базується на їхній роботі. І кожна дисертація, кожна монографія, до якої ми доходимо, написана руками от їхніх вчителів. А сьогодні ми виховуємо нове покоління істориків, які повинні, по-перше, розуміти роль історії, що це не кабінетна наука. Історія – це зброя. За історію убивають. І сьогодні у нас тисячі гинуть за історію, власне кажучи.
Обговорювали, зокрема, й традиції українського монархізму, адже зустріч зі студентами була присвячена 770-й річниці з моменту коронації Данила Романовича.
В свідомості українців і от Ярослав, а за ним Богдан. Все, між ними 500 років пустка. А от монархізм, от якщо ми згадаємо, якби у нас була 3-гривнева купюра, на ній був король Данило. Ми би згадали, що Руське королівство про всяк випадок більше сотні років існувало. І з цих 500 років воно закриває оце питання.
Співведучий заходу Акім Галімов зазначає, важливо пам'ятати, що в Україні справді був монархізм.
Наші моделі політичні, які існували на території України в різні століття, вони були абсолютно такими самими, якими були і в Європі в той час. Це важливо розуміти для того, щоб усвідомлювати нас як частину європейської спільноти.
Прийшов сюди і Андрій. Студент каже, для нього такий формат зустрічей дозволяє легше усвідомити історичний контекст.
Ми завжди живемо в цій тяглості, і те, що відбувалося колись, має якийсь вплив на сьогодення, і те, що відбувається сьогодні, буде мати вплив на майбутнє. Тож знати історію важливо.
На важливості знання історії наголошують і в університеті.
Без знання своєї історії ми не можемо знати, якого ми роду, кому ми завдячуємо своїм існуванням, для чого ми, власне, яке наше призначення на цьому світі і яка роль нашої країни, в якій ми живемо. Адже історія нашої країни, вона не є сумна, це не завжди історія воєн чи трагедій. У нас є дуже багато моментів, якими ми маємо пишатися і гордитися.
Варто зазначити, що в університеті короля Данила переконані, в умовах війни важливо пам'ятати, як саме творилася історія України.